Федорівська, Варварівська та Карлівська районна бібліотека для дітей, що у лютому поточного року були офіційно оголошені одними із семисот тридцяти переможців другого раунду конкурсу з організації нових бібліотечних послуг з використанням доступу до інтернету програми «Бібліоміст», під час прес-конференції у Національному інформаційному агентстві «Укрінформ» нещодавно отримали комплекти комп'ютерного обладнання і підключилися до мережі. Ця подія стала без перебільшення справжнім святом для пізнайок різного віку. Світ інтернету урочисто відкрився для юних відвідувачів дитячої районної бібліотеки завдяки програмі «Бібліоміст». Чотири новітні монітори з супутнім устаткуванням віднедавна зайняли свої почесні місця у комп'ютерній кімнаті. Але поки що майбутніх підкорювачів інтернет-простору від заповідної кімнати відділяє темно-синя стрічка, яка ще більше вабить у такий таємничий та незвіданий світ. Та урочистість і полягає в тому, щоб якомога довше розтягнути задоволення, бо ж не кожного дня у смиренних залах бібліотеки трапляються подібні дива. Діти з завмиранням очікують відкриття, а до них тим часом звертаються поважні гості, що завітали на церемонію. Першим звернутись до дітвори та присутніх право надано гостю з Києва, представнику відділу адвокації та комунікації програми «Бібліоміст» Віктору Пілярчуку.
Комп'ютери – це лише засіб, тому це не наша остаточна ціль. Наша головна мета, щоб бібліотеки справді були центрами, до яких тягнуться користувачі, щоб в результаті кожен, хто приходить в бібліотеку, міг отримати у ній все, що душі заманеться. І почитати книжку, і покористуватися інтернетом, і дізнатися щось про свій край, і влаштувати якийсь захід. І тому дуже важливо, що для участі в цій програмі все можливе робили і бібліотекарі, які думали, що нового і цікаво зробити для своїх користувачів, і місцева влада, яка зробила все для того, щоб бібліотеки були в належному стані, щоб у них був інтернет, і е, щоб в майбутньому ще ширше було партнерство і з громадськими організаціями місцевими, і щоб усі разом вони могли працювати на розвиток краю.
Так, дійсно, роль програми безперечно надважлива в плані покращення доступу дітей до необхідної їм інформації, навчання бібліотекарів з метою підвищити якість послуг для відвідувачів, формування у суспільства розуміння ключової ролі бібліотек і необхідності їх підтримати. Ось і нашу бібліотечну систему на чолі з Зоєю Бондаренко, окрім місцевої влади та спонсорів, всіляко підтримують меценати. Голова правління благодійної організації «Фонд Добробут Благодійність Розвиток» Наталія Гуріна – відома персона для працівників бібліотек міста. Саме за сприяння фонду у презентованій комп'ютерній кімнаті є сучасні столи та стільці, за якими підростаюче покоління зі зручністю здобуватиме все нові і нові знання.
Інтернет сьогодні став на крок доступнішим для наших дітей. Інтернет із додаткового джерела інформації сьогодні стає доступнішим і, можна навіть сказати, одним із основних. Але бібліотека завжди була і залишається храмом книги. Тому дозвольте вам сьогодні подарувати ці чудові енциклопедії, які стануть в нагоді нашим юним читачам.
Святковий настрій та теплу атмосферу підтримали вихованці школи мистецтв разом зі своїм керівником Володимиром Безсмертним. А ось і омріяна дітлахами мить. Недоторканна стрічка вже часточка історії. Перші користувачі мали нагоду взяти участь у демонстрації можливостей інтернет-центру. А саме юні користувачі взяли участь у проведенні сеансу скайп-зв'язку з інтернет-центром Центральної районної бібліотеки. Отож, в добру путь і нехай щастить у подорожі бурхливими інформаційними хвилями.